Завдяки знатному походженню святитель Никифор здобув хорошу освіту, а потім місце сановника при дворі візантійської імператриці Ірини. У званні царського радника він був присутній на Сьомому Вселенському соборі, де виявив себе ревним захисником православ'я. Після кончини святого патріарха Тарасія Никифора обрали на його місце, але імператор-іконоборець Лев Вірменин заслав праведного архіпастиря на острів Проконіс. 13 років у трудах та молитвах провів у засланні цей Божий угодник. Там же він і спочив. У часи правління імператриці Феодори нетлінні мощі святителя Никифора були перенесені до Константинополя і поміщені у соборній церкві Святої Софії. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше всіх, хто уповає на Господа.
Цей образ Пресвятої Богородиці дивним чином з'явився у 1654 році в Борисоглібській церкві міста Вишгорода. То були часи національно-визвольної війни українського народу проти польського панування. Одного разу татари, що були в союзі з поляками, увірвалися в місто і розграбували храм. Щоб врятувати ікону від наруги, християни пустили її за течією Дніпра. Річка винесла чудотворний образ до Подолу в Києві. Там його помітили і урочисто перенесли до Києво-Братського монастиря, за назвою якого він і почав іменуватися. Оригінал Києво-Братської чудотворної ікони Божої Матері не зберігся, але написані з неї копії містяться нині в Покровському та Введенському монастирях української столиці. Ікона потрібна для того, щоб людина бачила того, з ким вона хоче молитовно спілкуватися, бо без цього людині важко молитися.
Художник-літописець громадянської війни. Більшість тем для своїх картин Митрофан Борисович Греков знаходив на фронтах братовбивчої війни, що розгорілась на теренах колишньої Російської імперії після подій 1917 року. Невеликі, стримані за колоритом картини Грекова відобразили воєнні будні, кавалерійські атаки і сутички в запорошеному степу. Окрім епізодів, митець створив велику діораму взяття Ростова, що стала загальновизнаним взірцем батального жанру.
Нині Митрофан Борисович цілком справедливо вважається основоположником радянського батального живопису. Варто також зазначити, що жанрову майстерність Греков успадкував від іншого відомого російського художника-баталіста Франца Рубо. Картина – це німа книга.
Його роботи увійшли до Золотого фонду світового кіномистецтва. Один із тих майстрів, які визначили поетичний напрям в українському кіно, режисер і оператор Юрій Герасимович Іллєнко. Він дебютував як оператор у стрічці Якова Сегеля «Прощавайте, голуби». Надалі Юрій Герасимович свідомо обрав для себе творчий шлях – український національний поетичний кінематограф. У 1964 році параджанівські «Тіні забутих предків» приголомшили світ. Критики виділяли операторську манеру молодого Іллєнка. Справжньою сенсацією сьомого московського кінофестивалю стала картина майстра «Білий птах з чорною ознакою». На зламі ХХ-ХХІ століть режисер шукав нові теми в кіно: легенда про княгиню Ольгу, Солом'яні дзвони, Лебедине озеро, Зона. Поета виявляє витонченість та сила вираження. Витонченість та сила образотворчих ефектів і жестів створюють кіномистецтво.
У наступному випуску основоположник норвезької класичної музики, композитор Едвард Гріг, сторінками біографії блаженнішого митрополита Володимира 15 червня 1962 року херсонський владика Борис Вік рукопоклав Віктора Себодана у сан ієрея. Більше півтора десятка років тому у місті Біла Церква було відкрито жіночий монастир на честь святої Марії Магдалини. За роки багаторічного творчого життя в кінематографі він створив різнохарактерні яскраві і глибокі образи, актор Михайло Глузький.